Півтори тисячі охочих на двісті шістдесят місць. Такі результати першого дня набору до нової поліції у Вінниці. Планують, що перші патрулі з'являться на вулицях міста за три місяці, у грудні. Репортаж з Вінниці.
Попри дощову погоду, біля приміщення обласної філармонії, де розташований пункт прийому анкет, людно. За перший день зареєстрували близько півтори тисячі анкет. п'ятсот з них претенденти принесли особисто. Ірина Стенжицька, чоловік якої працює в міліції, прийшла подавати анкету з малолітнім сином.
Я думаю, як і чоловіки, так і жінки мають право змінити систему, і це залежить від кожного. Кожен може зробити свій внесок.
Кожен, хто вирішив записатися до лав нової служби, мріє насамперед змінити на краще свою країну та рідне місто.
Поменять в своей жизни что-то, и не только в своей, но и в стране, и в своем городе.
Досягнути того, щоб подолати на кінець уже корупцію, от, і щоб трошки краще нам якось було вже жити.
Змінити країну на краще і бути частинкою того, що має внести в цю країну щось нове і щось краще.
Серед чотирьох столичних поліцейських, які презентували форму та службові автомобілі, двоє вінничан. Валентина Карчевська – мешканка Шаргорода, уже працює інспектором патрульної служби в Києві. Дівчина приїхала, аби підтримати земляків власним прикладом.
Знаючи населення Вінниччини, я впевнена, у вас все вийде. Тож Вінниччина вперед, ми вас підтримуємо. Слава Україні!
Серед охочих стати поліцейськими чимало і працівників діючої міліції. Кожен правоохоронець на загальних підставах може претендувати на перехід до нової патрульної служби.
Количество этой полиции по, только чисто по городу Виннице будет двести шестьдесят человек. Мы будем выходить в министерство с клопотанием про то, что збільшить эту э, штатную численность.
Міська влада пообіцяла максимальну підтримку та готовність допомогти.
Ми будемо рухатися в напрямку створення нової поліції. З боку міської ради ми однозначно будемо всіляко підтримувати і сам процес набору, підготовки і підтримки в майбутньому наших нових патрульних. Я думаю, що Вінниця буде гордитися нашою патрульною поліцією.
Прийом анкет від охочих поповнити лави Вінницької поліції триватиме до двадцять восьмого вересня. Потім проводитиметься тестування та навчання кандидатів. А вже у грудні новоспечені поліціянти складуть присягу та вийдуть на патрулювання міста.